Час спливає, а захмарна сума досі не зібрана. Маленький миколаївець Дмитро Жадан страждає на страшну хворобу – спинально-м'язову атрофію. Побороти її може один укол. Його вартість – два мільйони євро.
Я хочу топать ножками и бегать с детками.
Першого січня маленькому Дмитрикові виповнилося чотири роки.
Нужную сумму, нам хватило на переезд. Польшу вся аппаратура, которая нужна, там, разные.
Та в повній мірі радіти, що син росте, батьки не можуть через страшну хворобу дитини.
Дима уже утратил практически все навыки, несмотря на то, что даже он получает терапию. То есть Дима не может поднять э, рук, например, ну, выше грудной клетки, да, у него работает только одна правая рука. Сам он не может перевернуться на бочок э, без моей помощи, он не может перевернуться на животик, он не может сесть, но он не может стоять. То есть, в принципе, я его руки и ноги, как бы, да, он может взять игрушки мелкие какие-то поиграться, но сам он без меня ничего не может. Он даже не может взять ложечку, например, и что-то вкусное положить себе в ротик.
Перші ознаки хвороби батьки помітили в сина, коли йому було півроку, та лікарі довгий час не сприймали їхні побоювання всерйоз. Тож офіційно діагноз підтвердили, коли Дмитру був рік і два місяці. З тих пір батьки намагаються врятувати єдиного сина.
Ну, ось це зараз вирішується, тому що до цього моменту, до сьогоднішнього.
Тимчасово допомагає підтримуюча терапія, але кардинально переламати хід хвороби може єдиний медикамент. Один укол його коштує два мільйони євро.
В світі існує, е, існують ліки Золгенсма, це найдорожчі ліки во всьому світі, і вони єдині. І це ліки, які дійсно допоможуть. Ну, зараз відбулись там е, клінічні випробування, е, поки, ну, там результат дуже чудовий. І ліки ці раніше можна було отримати е, по, до, до двох років, зараз вже можна отримати по е, вазі. До двадцяти одного кілограма можуть уколоти е, цю ін'єкцію. В світі є дві, дві клініки, які беруться за це. Це С Ш А і клініка Карахан в Іспанії, з якою ми от е, зв'язувалися.
На сегодняшний день э, нам удалось собрать за семь месяцев э, восемьдесят одну тысячу евро, когда нам нужно два миллиона пятьдесят две тысячи евро, чтобы получить этот препарат. То есть, эм, ну, времени очень мало, скажем, да, мы не знаем, сколько у нас времени, полгода, год, у нас есть всего лишь три килограмма веса. Если мы дойдем до этой черты двадцать один килограмм, Дима уже никогда не получит этот препарат.
Я благаю допомоги, допоможіть, будь ласка, врятувати мою дитину. Це єдиний довгожданий такий син. Е, Я просто не можу дивитись на те, як моя дитина згасає, тому дуже прошу вас о допомозі.
Спинальна м'язова атрофія – хвороба страшна та рідкісна. По всій Україні такі діагнози мають двісті п'ятдесят дітей. В Миколаєві лише Дмитрик Жадан. Сьогодні він важить вісімнадцять кілограмів, а гранична вага, коли застосовують дані ліки – двадцять один кілограм. Сума непід'ємна для однієї родини може бути зібрана, якщо об'єднається вся громада. Якщо кожен з миколаївців перерахує родині бодай по двісті гривень, коштів вистачить, аби дати дитині другий шанс на життя.
Можно снять нельзя просто. Для этого нужны соответствующие документы.